Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – створення лінійних алгоритмів, рух об'єктів. Сьогодні ти дізнаєшся, які команди руху використовують в алгоритмах у середовищі Scratch, як виконавець може повертатись на сцені, які команди варто застосовувати в алгоритмах, де виконавці наближаються до межі сцени, і як використовувати команду «чекати». Звісно, коли ми виконуємо практичні роботи і працюємо з пра-, з комп'ютером, то потрібно дотримуватися правил роботи з комп'ютером. Окрім відомих тобі команд до групи «Рух», входять так, також і інші команди. Розглянемо деякі з них. Наприклад, команда «Перейти до випадкової позиції». Це означає, що об'єкт перескакує до випадкової позиції на сцені. Або якщо ми оберемо «Перейти до вказівника», то в такому випадку наш об'єкт буде перескакувати туди, де буде знаходитися наш вказівник миші. Далі команда «Ковзати» одну секунду до випадкової позиції або до вказівника миші. В такому випадку об'єкт переміщується протягом однієї секунди до випадкової позиції на сцені або до вказівника миші. Також слідувати за вказівником миші. В такому випадку об'єкт повертається на місці в напрямку вказівника миші. Або, якщо ми оберемо слідувати за спрайтом два, то в такому випадку він буде повертатися в напрямку іншого об'єкта, наприклад, до спрайта два. Далі команда повернути в напрямку дев'яносто. Об'єкт повертається на місці у вказаному стрілкою напрямку. Як ти розумієш термін «випадкова позиція»? Чи можна вважати, що сніжинки за вікном летять і падають випадково? Якщо б виконавець виконував алгоритм на ковзанах, який слід залишили б ковзани при команді «перейти» та «ковзати»? У чому різниця між командами «слідувати» і «повернути»? Подумай над цими питаннями і спробуйте знайти на них відповідь. При складанні алгоритмів руху спрайт може наблизитись до межі сцени. Для того, щоб його повернути назад і за, за потреби продовжити рух, потрібно використати команду, якщо на межі відбити. Тому що якщо ми її не використаємо, то наш спрайт вийде за межі нашої сцени.
Обирають стиль обертання командою «Стиль обертання». Наприклад, у нас спрайт стояв повернутий вправо, і якщо ми оберемо стиль обертання зліва направо, то він може ось так повернутися. Якщо ми оберемо не обертати, то в такому випадку наш спрайт так і залишиться необерненим. Також може бути команда стиль обертання навколо. В такому випадку наш спрайт може обертатися і ногами вверх і так далі. Який стиль обертання можна застосувати в алгоритмах, де виконавцями є автобус, м'яч? І спробую пояснити чому. Звісно, що якщо ми з вами оберемо навкруги для автобуса, то це буде недоречним, тому що автобус не може у нас їздити е, догори ногами. Але до м'яча можна використати, щоб він е, обертався навкруги. Для того, щоб, наприклад, змінювати швидкість переміщення спрайта на сцені, використовують команду «Чекати». Вона знаходиться у групі команд керування. Як в алгоритмі зміни образів спрайта зробити зміну не дуже швидкою? Звісно, що тут ми можемо використати саме цю команду «Чекати» та змінити значення. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб не швидко змінювалися, ми можемо натиснути ліву кнопку миші і за допомогою клавіатури ввести те значення, яке нам потрібно. Трошки цікавинок. Мову програмування Scratch було створено у дві тисячі сьомому році. Scratch надає дітям можливість навчитися основ програмування та відкриває їм шлях до професії програміста. Сьогодні діти з багатьох країн із задоволенням створюють свої проєкти в середовищі Scratch і розміщують їх в інтернеті. Ти можеш приєднатися до них і взяти участь у конкурсі на кращу комп'ютерну гру або мультфільм. Ну а тепер переходимо до нашого домашнього практичного завдання. Що ж нам потрібно зробити? Перше завдання – це папуга. Нам потрібно скласти алгоритм, у якому папуга буде летіти, махаючи крилами. Скористайтеся ідеєю на малюнку.
І спробуйте діяти за інструкцією. Для цього вам потрібно, по-перше, видалити виконавця кота і додати виконавця папугу з бібліотеки зображень тварин. Визнач, як папуга має переміщуватися сценою та махати крилами. Використати можна такі команди. Команда один – перемістити на десять кроків. Далі зміна образу спрайта. Не забуваємо, що у деяких спрайтів є декілька образів, і у папуги їх два. За допомогою цих двох образів буде виглядати так, що папуга начебто е, змахує крилами. Далі ви можете використати команду «чекати одну секунду», щоб це відбувалося не дуже швидко. І е, не забуваємо, що якщо наша папуга долітає до межі сцен, ме, е, сцени, то вона повинна відбиватися, і стиль, стиль обертання нам потрібно обрати зліва направо, тому що наша папуга не може летіти вверх ногами. Е, ще одне додаткове такі зауваження, які ви можете використати. Фрагменти, що повторюються, можна копіювати і додавати до алгоритму. Запускати алгоритм на виконання, щоб перевірити його на наявність помилок. Доповнювати алгоритм блоками так, щоб папуга пролетів від лівого краю сцени до правого, зберегти цей алгоритм і потім відправити мені у клас. І давайте я вам зараз покажу, як же буде виглядати цей алгоритм, як він може виглядати. І ви спробуєте виконати це завдання. Ось наша папуга, і так ми можемо робити. Ось він буде летіти. І коли він буде у нас на межі, він відбився від межі і полетів в іншому шляху. І летіти назад. Спробуйте виконати таке завдання. Сподіваюся, що у вас все вийде. Дякую за увагу. До побачення.